Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» співачка Руслана Буковська. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Коли мені важко, злітаю, як пташка, несу тобі в небо жалі. В печалі безмежній і в радості першій ти завжди порадник мені. Скажу тобі, Боже, про все, що тривожить, про що не ділюся з людьми. Усьому зізнаюсь, молитві покаюсь і душу омию слізьми. В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай. В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай. Марнота все в світі, розставлені сіті, спокусою ваблять мене. Я серцем відчую, що ти мене чуєш, і гріх мій мене обмине. В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай. В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай.
В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай. В розмові з тобою залишимось двоє, і голос любові озветься нехай. В розмові з тобою, в розмові з тобою, ти, Боже, мене не лишай. Не лишай. Мої вітання глядачам каналу TV-4 та програмі «Гал-кліп». Моє дитинство пройшло в Копичинцях, де проживали мої бабуся з дідусем. І я пам'ятаю ці роки дуже прекрасно. Це насправді найкращі спогади, що можуть бути в нас, дорослих людей, правда ж? Це безтурботне дитинство. І я пам'ятаю, як завжди бабуся з дідусем співали. У нас завжди вдома збиралися друзі, сусіди. І завжди всі вихідні було просто таке прекрасне товариство, де люди спілкувалися, проводилися різні цікаві такі ігри і теж співали. І завжди ця українська пісня, вона мене надихала. Тобто я просто виросла на цій пісні. І цю любов до музики, до пісні привили з дитинства мені мої дорогенькі бабуся з дідусем. В школу я пішла тут, в нашому місті Тернополі, вже мама з татом мене забрали, але все одно всі канікули, літні, зимові, весняні, завжди я їхала до бабусі з дідусем, тому що там пройшло моє дитинство насправді, і це були прекрасні роки. Я до сих пір згадую, як, от, знаєте, як гриби починаються, всі йдуть до лісу, і теж великою компанією, всі йдуть до лісу, збирають гриби, і знову ж таки пісня, пісня, пісня. І це було просто прекрасно і незабутньо. Тобто все своє дитинство я більше пов'язую з бабусею і з дідусем, з їхньою оцею любов'ю, яку вони передали мені до пісні. Після школи я поступила в наше Теребовлянське, на той час культосвітнє училище ще було. Це теж були дуже хороші роки, це вже починалися такі мої перші концерти. Пам'ятаю, як зараз з гітарою, граю на гітарі і співаю. Я закінчила музичну школу тернопільську по класу гітара. От. І в Теребовлі, от, що я зараз собі згадую, насправді це була дуже-дуже хороша основа, така покладена основа музична в моєму житті. Це були теж незабутні часи.
А через декілька років, не зразу, через декілька років я поступила в наш Тернопільський педагогічний університет на музичний відділ. Ну і далі це ж знову ж таки такі спогади. Це прекрасний час, прекрасні студентські роки, де ми могли і навчатися, і веселитися. Це було щось незабутнє. І, в принципі, в цей самий час навчання в інституті, в університеті нашому Тернопільському, я познайомилася з прекрасною людиною, з Русланом Іщуком. І я мала таку можливість і честь 7 років працювати в театрі пісні «Літопис». Це теж для мене було хорошою школою, дуже хорошою школою, тому що насправді це були і поїздки, це були і гастролі, це були і фестивалі, тобто теж такий хороший був момент в моєму житті. Після цього я співала в тріо «Барви», де керівником був Юрій Крохін. Теж були такі цікаві моменти. На сьогоднішній день, уже на протязі 11 років, я співаю, є солісткою тернопільського гурту християнського «Шикайна». Це вже 11 років, і попри те, я ще співаю в церкві, займаюся вокалом, хором, теж співпрацюю з нашими тернопільськими виконавцями і не тільки, тобто прописую бек-вокал. Ну, цікаво, реклами є на радіо. Словом, я щаслива тим, що я роблю те, що я люблю. Люди, які приймали в моєму житті участь, це от на всіх стадіях, починаючи з школи, навіть сказати, школи, училища, університету і тих колективах, в яких я перебувала, дійсно відклали відбиток на моє життя.
Я відкриваю серце своє тільки тобі щодня. Поруч з тобою сонце встає, темряву витісня. Посеред світу зла і тривог, посеред суєти, в радісній миті, в хвилі знемог, завжди зі мною ти. Коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг, він словом зігріє все Зрозуміє добрий і вірний друг, коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг. Він словом зігріє, все зрозуміє, добрий і вірний друг. На перехресті злив і вітрів істину пізнаю. Хто у дорозі друга зустрів, долю знайшов свою. Вірю у дружбу, в те, що вона то для душі нектар, серця одвічна чиста струна, дружба то Божий дар. Коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг. Він словом зігріє, все зрозуміє, добрий і вірний друг. Коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг. Він словом зігріє, все зрозуміє, добрий і вірний друг. Коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг. Він словом зігріє, все зрозуміє, добрий і вірний друг. Коли усміхнеться друг, світ іншим стає навкруг. Він словом зігріє, все зрозуміє, добрий і вірний друг. Добрий і вірний друг.
Можливо, не всі знають, що означає Шекайна ця назва. То я вам скажу невеличку історію, яка відбувалася ще в стародавні часи, старозавітні часи. І я думаю, що багато знають з історії, що був такий цар Соломон, і він будував храм для Господа. І коли він побудував цей храм, тоді священники і весь народ Божий, вони йшли в цей храм. Коли вони увійшли в цей храм, вони тоді співали псалми, славили Бога, і вони виходили з храму, і в той момент просто зійшла хмара. Це була така велика хмара Божа.
І це була велика присутність, така сильна, що люди, вони просто, і священники, вони не могли стояти на своїх ногах, і вони всі попадали на свої обличчя, тому що була така сила Божа і велика слава. І з єврейської мови шекіна, шекайна означає особлива Божа присутність. В принципі, це є назва нашого колективу, це характеризує, в принципі, те, що ми співаємо, те, що ми несемо людям про Божу любов. Колектив існує, як я вже казала, 11 років, але музиканти мінялися, так як воно є, тому що то є життя. Але самі, ну от, що я навіть альбоми випускаємо, то ми все-таки співпрацюємо. Це Сергій Рудько, Володя Кари, який він зараз є в Америці. Хлопці, котрі зараз грають, вони тут в Тернополі. Я так коротко назву: Денис, Коля, Валера, Олег. Тобто ми працюємо, співаємо разом. Були ми дуже багато де, в принципі. Були в Польщі, Угорщині, Іспанія, Австрія. І це були такі прекрасні моменти. Я згадую зараз, як ми їздили в Угорщину, це був такий фестиваль «Созо», де зібралися зі всього світу молоді гурти, християнські гурти, які всі славили Бога. І це було так цікаво, просто були різні стилі. Це був і рок, і блюз, і попса, і народні пісні. Тобто це було дуже класно. І такі моменти були в нашому житті, і це цікаво, це дуже цікаво. Випустили 5 альбомів, так, 2 різдвяних. Один був «Це твоя любов», «Дотик», «В небо дивіться завжди». І нещодавно я випустила вже більш свій такий сольний альбом, який називається «Голос любові».
Сьогодні у Гал-кліпі співачка Руслана Буковська. Слухаємо і дивимось далі.
У нас в Тернополі в березні буде проходити третій європейський фестиваль духовної пісні. Ми приймали участь як і в першому, так і в другому, і плануємо і в третьому. Тобто ми є лауреати другої і третьої премії. І теж наш мер зробив це щось прекрасне для нашого міста, тому що можуть співати і славити Бога всі конфесії. І люди з різних країн теж приїжджають. Я вірю, що чим далі, тим буде все цікавіше. Це і хори, і ансамблі, і соло-вокалісти. Тобто готуємося. Для мене музика, ну, в принципі, для мене музика – це є життя. Музику створив Бог. І музика, вона є вічна. Ви знаєте, я собі деколи слухаю, кажуть, що краса спасе світ. Так говорять в світі, але насправді любов спасе світ. І ця любов, і ця музика, вона, в принципі, йде з небес від самого Творця. В нашому репертуарі є християнські пісні, як я вже говорила, де ми оспівуємо Божу любов, де ми хочемо просто донести до людей, що завжди є вихід, що б не сталося в вашому житті, не переживайте, а є той, який завжди прийде до вас на допомогу, це є наш Господь. І, звичайно, в нашому репертуарі теж є соціальні пісні, де ми співаємо просто про почуття чоловіка до дружини, дружини до чоловіка. Є навіть у моєму репертуарі такі пісні, є пісні про дружбу, бо насправді знайти друга в житті – це є дар від Бога. Друзів у нас є мало, правда, небагато. Теж є пісні про батьків, тобто є різні, які несуть моральні якісь цінності в життя людей. Ми живемо в такий час, де суєта суєт, правда? І коли ми піднімаємо свій погляд в небеса, то Господь, Він є наша допомога, і Він завжди прийде до нас на допомогу. І ще одна пісня, яку я сьогодні хочу заспівати, «Твої очі». Це буде просто про те, що де б ми не були, я хочу, щоб ви знали, що його очі, вічні очі, завжди дивляться на нас з небес.
Я дивлюсь у чисте небо, відірватися не смію, у думках лечу до тебе, дотик вічності лелію. Твої очі наді мною, тихим сяйвом оповиті, знову дивляться любов'ю, щогодини і щомиті. Твої очі, вічні очі, що зірками ясно сяють, серед дня і серед ночі, жоден крок мій не минають. Я ловлю твій погляд, Отче, і спішу, спішу до тебе. Твої очі, вічні очі, так мене зріднили з небом. Хочу подих твій відчути і слова твої відкрити, не забути, не заснути, світлим полум'ям горіти. Твого погляду безодня незбагненну силу має, в тих очах любов Господня цілий всесвіт обіймає. Твої очі, вічні очі, що зірками ясно сяють, серед дня і серед ночі, жоден крок мій не минають. Я ловлю твій погляд, Отче, і спішу, спішу до тебе. Твої очі, вічні очі, так мене зріднили з небом. Сяє з висоти Світлом доброти, погляд незбагненного тепла, в тих очах незнанна синь і свята глибінь, хай не зранить їх гріха мого стріла, стріла. Твої очі, вічні очі, що зірками ясно сяють, серед дня і серед ночі, жоден крок мій не минають. Я ловлю твій погляд, Отче, і спішу, спішу до тебе. Твої очі, вічні очі, так мене зріднили з небом. Твої очі, вічні очі, що зірками ясно сяють, серед дня і серед ночі, жоден крок мій не минають. Я ловлю твій погляд, Отче, і спішу, спішу до тебе. Твої очі, вічні очі, так мене зріднили з небом, з небом.
Дорогі глядачі, я щиро вам бажаю великої-великої любові. Я щиро вам бажаю тепла, злагоди у ваших сім'ях, розуміння і любіть один одного, прощайте і терпіть. І пам'ятайте, що завжди є той, який вам допоможе.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу була співачка Руслана Буковська. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.